Привіт усім глядачам нашого каналу.
Всім привіт!
Сьогодні ми поговоримо про одну цікаву монету, яку нещодавно продали на аукціоні Віоліті. Це монета України. Номінал п'ятдесят копійок. Рік випуску тисяча дев'ятсот дев'яносто другий. Матеріал немагнітний метал. Було зроблено сорок вісім ставок. В результаті торгів монета була продана за тисяча двісті тридцять чотири гривні, що становить приблизно тридцять п'ять доларів США. У чому відмінність цієї монети? Монета, про яку я розповідаю, відрізняється металом. Це не латунь, з якою викарбано всі стандартні монети п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, а інший немагнітний метал світла-сталевого кольору. Тож, якщо у вас є подібна монета, орієнтуйтесь на цю ціну. Також нагадаю, що подібні предмети потрібно купувати або продавати виключно на надійних аукціонах України, США та Європи. Посилання на аукціон Віоліті, а також Allegro. pl та Ebay в описі під відео. Сподобалось відео? Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки, підтримуйте україномовний контент. Дякуємо за увагу та до нових оглядів на нашому каналі.
Всім до зустрічі!
На все добре!